Доброго вечора, доброго вечора і тихої ночі бажає вам Бучанський район. А це під Києвом. Мої дорогенькі, у вас уже, мабуть, осінь, тому що осінь прийшла і до моїх квітів. А я ще зовсім не підготувалася. <laughs> Зовсім. Просто зовсім. Ну, я скажу вам, що в суботу було так у нас тепло, а в неділю, вже після обіду, просто стала холодрига. Просто так бистро, так швидко. Тому буду розсаджувати хости, вже можна. Буду вам все знімати. Поки що посадила отут кущ вейгели, тому що хочу між, це така вона жовте листя і червоні квіти. Дуже-дуже гарний кущ, в горщику ріс. Все ж росте в горщику. Тому буду розсаджувати, а між хостами садити кущі, щоб спочатку квітли кущі, була краса, щоб трішки розбавляти оцю красу. Свою красу треба розсаджувати папороті, хости. Все вам потім буду знімати, розповідати, тому що дуже важливо нарощувати хости. Як я їх нарощую, щоб хоста швидше наростала, звичайно. Бачите, ось я в цьому році прикупила банану. Один кущик. І бачите, який наросло листячко всередини. Ой, Наталочко, якщо будете дивитися, буду вже вам теж відсаджувати і будете потім забирати. Напишу вам, як і що. Ну, буду знімати про хости, тому що деякі відросли і є дуже-дуже гарні. І є дуже-дуже гарні, які ось уже, бачите, як гарно відросли. Осінь, осінь, осінь. Я зовсім не підготувалася до осені. Просто зовсім. Просто. Але вона теж до мене прийшла. Але вона теж до мене прийшла. Зрізала свої колеуси, почеренкувала всі. Бачите, як гарно зразу наростає. Треба тільки поливати. Ну, буду знімати, тому що нічого не знімала. Ви ж бачите, дуже зайнята ці дні була, просто дуже-дуже зайнята. Така травичка, просто дуже зайнята, <laughs> тому що е, ось мене просили, жіночка там мені писала за цей гелеопсис. Ви бачите, ще тільки він починає сохнути. Насіннячка вона просила. Я вам зберу, немає проблем. Я вам просто сухі квіточки позрізаю і відправлю. Ось цей сорт, бачите, Асахі називається, такі квіточки в нього махрові. Уже трішки є насіння. Асахі, це не пам'ятаю. Я все вам зберу, квіточки сухі-сухі зберу і відправлю. Не переживайте, просто ще тільки починає він е, підсихати, бачите?
І цей гелеопсис теж тільки починає. Як довго тримається і витримали таку спеку. Тут у мене низькорослий міскант, ось бачите, треба зніму вам. Теж все зніму. Ой, який гарний великий кущ пенісетума. Бачите, це такий великий кущ. Як я його розсаджувала, пересаджувала, це кошмар, один кошмар. Треба зняти відео, тому що він дуже великий, <clears throat> дуже гарний. Ну, буду вже знімати, тому що ці дні була дуже-дуже зайнята. Не було зовсім мені часу займатися цими відео. І нічого у мене не було відзнято. Сьогодні у нас свято, День захисника. Хтось святкує, хтось не святкує. По новому календарю у нас сьогодні свято Богородиці. По старому тринадцятого-чотирнадцятого жовтня. І я вам скажу, що в цьому місяці у нас з чоловіком сорок п'ять років, як ми живемо подружнім життям. сорок п'ять років. І сорок п'ять років тому тринадцяте жовтня було в суботу, а чотирнадцяте було в неділю, свято. Ну і так мій чоловік дуже хотів, <laughs> дуже, ой, не давав мені спокою, не давав мені спокою. <laughs> Ото любов у нього така була величезна, що він мені не давав спокою ні вдень, ні вночі. І навіть тринадцяте жовтня, але, ну, так казали батьки, що на Богородицю дуже гарно дівчатам виходити заміж. Ну, те, про що я зовсім не мріяла. Я навіть не збиралася, навіть не збиралася. Але мій чоловік таки мене, як говориться, заарканив. І в цьому році ми святкуємо сорок п'ять років, тринадцятого жовтня. Ми з ним було весілля, як у селі кажуть, так? Весілля було у них, у його, в його батьків, тому що, ну, тому що було весілля в їх батьків. І тринадцятого жовтня ми з ним, ми з ним е, поставили підпис. <laughs> Ой, Боже. Колись, як взимку ми будемо вдома, і в мене буде час, я вам розповім, як я виходила заміж, і як мені мої туфлі, а дуже тепла погода була, так? І мені туфлі нові, польські туфлі, ну сорок п'ять років тому, ми їх, я їх єлі-єлі достала, так, ну тоді ж час такий був, нічого ж не було, розумієте, дали нам оцю справку, то ми їздили в Київ на Хрещатику, був магазин для молодят називався, там можна було щось купити, але ми там не могли нічого купити, бо там такого нічого і не було, що нам було потрібно. То туфлі я черевички доставала дуже-дуже через деяких людей, так, польські. І, ну, треба було мені в них трішки походити. А хто ж ходив? Я ж їх одягла зразу на весілля. А треба було йти пішки до... Ну так, хоч батьки хотіли, щоб всі ж бачили, що син жениться, та ще така гарна дівчина. <laughs> Я ж була така чорненька, е- довге волосся, ну. І я вам скажу, що і це ж треба було йти ж. І поки ми дійшли до того місця, де нас розписували, так? А потім ще ж треба було на сцені, там по, треба поклонитися тим е, батькам, тим батькам і, і таке. Ну, у мене якраз батько загинув, то його не було, тому весілля, я ж кажу, було у мого чоловіка. От, то я вам скажу, і вже коли нам ще сказали, е, треба туди е, е, поклонитися батькам, а мені вже туфлі так нажали, що вже навіть кров виступила отак, знаєте, так нажали мені вже туфлі, що вже навіть кров виступила. Я вже йому кажу, слухай, я зараз все кидаю і йду. Все, мені вже так надоїло, мені вже так нажали туфлі, що я не можу більше нічого чекати. Я не хочу ні замуж, я нічого не хочу. І все. Ну тоді все-таки ж якось швидше-швидше, і ми вийшли на вулицю, і там прийшлось мені посидіти. Ну, у мене були запасні босоніжки, теж білі, але ж я ж хотіла, щоб були черевички гарні, так? І тоді хтось пішов бігом до них додому і принесли ж мені оті мої босоніжки, і я вже назад йшла в босоніжках. Як згадаю, <laughs> це був кошмар, один кошмар. Ой, Боже, з цим весіллям. Але, бачите, сорок п'ять років маємо гарних дітей, онуків. Ой, да, <laughs> таке було весілля. Розповім колись узимку, тому що е, це треба розповідати, тому що е, ціле весілля е, це просто, як вам сказати, потім хтось мене крав, хтось мене <laughs> крав, украв мене, ну, то щоб чоловік же ж мене е, вику-, викупані, чи як, не знаю. Це ж в селі, знаєте, свої ж правила закони. Так мама моя каже, я ж не знаю, як у вас тут, робіть так, як уже у вас. Так, украли мене десь, завели якусь хату, <laughs> там я там сижу.
Ніхто мене привели та й покинули, розумієте? І ніхто коло мене, я там сижу, вже ж темно, це ж ніч, розумієте, я сижу там, а мене ніхто не забирає. Не приходить мене забирати, а я сижу. Ой, що вам сказати, потім думаю, що ж я тут сижу. Ніхто мене півгодини, година пройшла, я все сижу. Пішла я сама. А він мене шукає, але зовсім в іншому місці. Розумієте, туди, де я сижу, ніхто не приходив. То я прийшла сама назад, по темноті. Десь та фата зацепилася в якісь кущі, бо я ж не знала дороги, куди ми, куди мені йти. Ой, таке було весілля, такий був сміх, що ну, ми як згадуємо іноді, то це сміх, це просто сміх. Отака осінь у моєму садочку, отаке буде свято тринадцятого жовтня. А сьогодні у нас свято захисника. Я ж кажу, що дуже гарне свято, свято наших дітей, які воюють, які загинули, яким ми дуже-дуже вдячні. Просто дуже вдячні. І це кожен у нас солдат, кожен солдат – це герой, тому що він воює за Україну, він віддав своє життя за Україну, за цю українську землю. І сьогодні я була запрошена на теж на таке свято. Ой, була запрошена, мені було дуже приємно, звичайно, мені було дуже приємно. Є у мене відео, я знімала, але YouTube не пропускає такі відео, тому що, ну, як YouTube каже, каліцтво і все таке. Тому я мрію, що прийде час, прийде таки цей час, коли я хочу розповісти про дуже багато своїх друзів, які воюють, про їхніх дітей, які загинули, тому що в мене друзі дорослі, уже є і молоді, і військові, так, і я обов'язково це про синюху обіцяла зняти відео, зніму. І я приїжджаю додому, я вам скажу, так у мене боліла голова, так я себе не дуже важно почувала вже назад, тому що, звичайно, хвилювання, тому що дивишся на цих дітей без рук, без ніг. Ой, це просто неможливо це все дивитися їм у вічі, розумієте? І я приїхала себе дуже неважницько почувала, я вже думала, якби мені приїхати і швиденько десь лягти. Ну, я брала з собою таблетки, водичку, звичайно, все таке. Приїжджаю. А сусід мій Толя каже, слухай, до тебе приїжджали гості. Кажу, да ти що? А вони мені дзвонили, але я в телефон положила в сумку так, і я не знаю, чогось я не чула. Але вони постукали до Толі, до мого сусіда, так? Каже, дивись, привезли тобі оце таке дерево. Ви бачите, яке дерево?
Ви бачите, яке дерево? Це такий перчик. Це мої знайомі вже, знаєте, коли їхній син лікувався в Києві в госпіталі, не всі батьки із сел можуть сидіти біля своїх дітей. Так, вони стараються, але велике хазяйство, корова і все, знаєте, вони ж бувають, але кожного дня не можуть. І в нас є така група жіночок, які допомагають уже з чотирнадцятого року. І ми так збираємося і ну, допомагаємо, допомагаємо, як можемо, допомагаємо. І я теж сиділа біля їхнього синочка, тому що в нього не було дві ноги, і треба було біля нього сидіти. Ну, звичайно, звичайно, тут навіть мови про це нема. Ну і тепер ми з цими батьками стали такі гарні друзі. І сьогодні вони були запрошені теж у Київ на святкування разом з своїм сином. Не знаю навіть, куди вони були запрошені, але ж були запрошені, і по дорозі вони заїхали своїми знайомими, тому що машини вони не мають, і завезли мені оцей перчик. І ще й листа написали, мої дорогенькі. Листа, такий зворушливий лист, дуже зворушливий. Єдине, що вона написала, що ви знаєте, ви не переживайте, це, каже, він такий виріс, тому що він мене ріс у теплиці, і я його дуже-дуже поливала, щоб він був здоровий. Мені хотілося вам подарувати. Ну, тому що ніяких ніколи подарунків я не, не приймаю. Просто категорично ні і все. Я дарувати можу, мені ні. Але <laughs> якщо це і квіти навіть, тому що, розумієте, вони ж не всі квіти ростуть. Я завжди кажу, не даруйте мені квіти, тому що квіти в мене не всі ростуть. Квіти я купую сама. Так? Або замовляю. І оце ви бачите, яке дерево. Єдине, що Толя його отак поставив, оце ж тут, бачите, він, тому що в нього є ключі від нашого дому, і, і ну, ми як від'їжджаємо кудись отак, ми залишаємо. Ну, мало що, знаєте, війна на вулиці. То він нам, і ми йому від будинку, і все, він знає, де ключі. То він оце так поставив, розумієте, а сонце після дванадцятої години, сьогодні у нас тепленько. І оце трішки воно прив'яло. Ну, я його вже полила. Теж поставлю, мабуть, у теплицю, навіть не знаю, коли вона його викопала і посадили в горщик. Бачите, який. І пані Наталі, канал «Всім про все». Бачите, ось ваш перчик. Ви бачите, який він гарний? Квітне, далі квітне і квітне, ви бачите? Ну, єдине, що він у мене ріс на вулиці, я його посадила в горщик, розрісся, ви бачите, як розрісся? В теплицю я його не ставила. Але я вам скажу, я можу повірити, що такий в теплиці може вирости, тому що у мене в теплиці теж росли перці, то як дерева були. Баклажани перці були по більше метра висоти. І я їх тільки поливала, все, більше нічого я їм не робила. То я це можу повірити. Отак, сьогодні мене привітали і подарили таке чудо дерево. Отакий перчик, бачили? І мені дуже приємно. Ну, звичайно, Звичайно, по-людськи приємно, тому що люди викопали, посадили, вони ж його везли, бачите? А вони проживають в Житомирській області, десь там далеко, під, до Білорусі, десь так не так близько, розумієте? Це ж вони його везли. О, як це зворушливо. От вам, бачите, просто перчик. А як зворушливо, який дорогий подарунок. Просто що такий день люди згадали. Ну, чисто мені по-людськи то приємно. Але я завжди кажу, що не треба цього робити. Отак. Так що сьогодні в мене свято. Звичайно, свято усіх українців. Хто святкує сьогодні свято? Мої дорогенькі, покажу вам, що ще прикупила, тому що, я ж кажу, не збиралася я сьогодні знімати відео сьогодні, тому що неважно себе почувала. Ну, таблетки роблять свою справу, тому я такі, тому я такі вже трішки, мені трішки краще, так? Оце прикупила я такі, оце гейхера, гейхерела, бачите, в мене є назва, але я її не, не виписала. Треба ви... Оце сто п'ятдесят гривень, такий великий горщик я купила. Так, мені так повезло, так? Це гейхери. Бачите, які гарні. Це знову прикупила гейхери, вісімдесят гривень горщик. І ви подивіться, яка краса. Ви це бачите чи ні? Я вам скажу, бачите, які гарні вже понаростали. Жіночка продавала, ось бачите, які там. Зараз, зараз, зараз. Бачите, які гарні, так? Жіночка продавала. Єдине, що я в неї запитала, вона мені навіть свій горщик і е, достала, бачите, який горщик, отакий. Достала з горщика і показала кореневу систему. Коренева система дуже-дуже гарна. Я їй кажу, ви на дорощування брали, тому що це жіночка вирощувала сама. сто п'ятдесят гривень кущик. Ну, в цьому році розділяти не буду, в наступному розділю. А вона каже, да, це з дорощування, але я кажу, в чому брали, в таблетках чи в касетах? Вона каже, в касетах, потім висаджувала сама в горщики. Землю, каже, я вже перемішувала, тут не, не перехідний торф, тут уже, каже, земля, я її вже сама робила, і оце висаджувала у ці горщики. І я вам скажу, вісімдесят гривень, хоч мені там жіночка писала із Чернівців, що це дуже-дуже дорого. Мої дорогенькі, звичайно, в кожному місті, в кожному області свої ціни. У нас в Києві оце такі горщики коштують сто п'ятдесят — двісті гривень. Ще з такими гарними оце наросшими розеточками, розумієте? Такі у нас ціни. Тому за вісімдесят гривень отакі оце гейхери, це недорого. Тим паче оці сорти. Єдине, що вона, я кажу, а як же ж оці, оці сорти, як називаються? Вона каже, ви знаєте, що я не знаю, тому що коли ми їх купували, вона там ще знайомі, то вона каже, ми просто їх отак брали в касетах, так, без назв, тому що вони були по одному корінцю, просто по одному. Бачите, як гарно вже наросло, так? І ось так уже гарно, скільки там уже розеточок, бачите, уже понаростало. Тут не по одній розетці. А коли, каже, ми беремо, то вона малесенька-малесенький корінець. Потім, каже, ми його ж дорощуємо. Ну, звичайно, назви, мабуть, же ж є. Але, каже, ні, нас не знаю, тому що отак брали без назв. Сорти гарні, так? Ну, буде, це назву треба шукати в наступному році, навесні, коли вони будуть мати свій колір, тоді я вже і буду шукати назву, звичайно. І що я вам скажу? Я в неї замовила отаких. Я кажу, ти мені такі оце рожеві, оце такі темненькі. Я замовила в неї ще десять штук. Ще десять замовила, тому що між хостами хочу садити отакі гейхери. Гарні такі сортові. Ну це ж кажу, це дуже гарні такі сорти, вісімдесят гривень, та це взагалі. Це взагалі просто, так? Замовила в неї іще десять штук по вісімдесят гривень. Не знаю, по чим вони їх беруть, але я вам скажу, що це недорого. Такі сорта для Києва і області це недорого. Тому замовила ще десять. Отак, мої дорогенькі, отака осінь у моєму садочку. Отак я не збиралася знімати відео, тому що, ну, часу не було, тому що готувалася до сьогоднішнього дня. Моя доня дуже багато пекла, я їй допомагала. Ну, відправляли посилки знайомим своїм військовим, відправляли з, ну як, смаколиками, тому дуже-дуже працювали. Але ж, бачите, отаку красу маю. <laughs> Отаку красу. Ну, це взагалі. От вам, бачите. Ну, мені дуже шкода, ми з нею зізвонилися. Вона каже, що мені хотілося вам. Ну, вони такі, знаєте, прості сільські люди, роботящі. Але такі, знаєте, такі приємні, такі приємні люди. Ой, вона каже, ми дуже хотіли, щоб син хотів вас побачити, а назад, коли, каже, будемо їхати, то зовсім по іншій дорозі, тому що машина не наша. От, каже, ми просили, машини ми не маємо, то, каже, вже не, не будемо мати змоги заїхати. А я теж, я ж кажу, якраз я не була вдома. Так склалося, що, ну, звичайно, звичайно, кажу, не переживайте, ми з вами ще обов'язково побачимося. Я ще, кажу, ось до вас приїду. В цьому році не обіцяю, а в наступному році поїду. А чому ні? Боже мій, скільки цього життя? Поїду запросто. Житомирська область, скільки тут їхати?
Обов'язково постараюся поїхати, знаєте, але це ж їхати теж треба ж трішки зібратися, гроші, щось прикупити, напекти. Просто. Отак, мої дорогенькі, отаке свято наших захисників, які захищають нашу рідну землю, нашу Україну. Такі вони молоді і гарні, гинуть за неї і віддають свої руки і ноги, і очі. Ой, я ж вам кажу, що дуже тяжко на них дивитися, дуже-дуже тяжко. А їм тяжко розуміти нас, тому що, як сказав мені сьогодні один молодий чоловік, я не можу жити зараз серед людей, тому що я не можу це зрозуміти, чому так люди живуть, чому так люди живуть і не розуміють, що війна – це дуже страшно. Ну, все це не дуже просто розуміти. Все це не дуже просто. Але, мої дорогенькі, ми живемо, бо треба жити. Я йому теж казала, розумієш, жити треба. Треба допомагати, треба збирати ці кошти, тому що треба, щоб економіка працювала. Щоб ми... Але пам'ятати треба, що треба допомагати. Пам'ятати, звичайно, треба. Тому ми вклоняємося їм низько-низько і дякуємо їм щодня, тому що всі вони герої. Усі. І наша Україна теж Україна-герой, що бореться, стоїть, виборює свою свободу. І стояти буде. І я це свято вірю. Тому хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Це я знаю точно.